Власне, які емоції переживаєш зараз?
Та емоцій дуже багато, переповнюють. Дуже хочу подякувати команді, яка підтримала, що це мій перший гол в прем'єр-лізі. Так як тренер сказав перед ігрою, сказав, що я заб'ю. Бачите, справдилося. Ну, все, робити. А так все нормально. <laughs> Ну, емоції просто переповнюють. Ну, я навіть багато не знаю, що сказати. Просто все з себе виривається.
От кажеш, тренер казав, що заб'єш. Звідки в нього була ця впевненість? Що такого робив ти на тренуваннях?
Та все, що ми робимо, все багато завершення. Зараз дуже багато що помінялося, багато помінялося тактично, багато психології помінялося, багато, ну, все помінялося. І тренер, ну, вроде в нього чуйка, значить, була, що я заб'ю. І так вийшло.
Непогано, непогано, пане Сергію. <laughs> Чуйка така. А власне, от розкажи трошки про тренувальний процес. Кажеш, що доволі багато змін. Чи вдається вже адаптуватися до них? І, ну, скажімо так, судячи з результату сьогоднішнього матчу, начебто адаптація проходить непогано.
Да, адаптація проходить непогано, але є багато наших нюансів, є над чим працювати, так само і по тактичних, і про завершення атак, бо ми, виходить, мало створюємо і мало забиваємо. Більше зараз над цим працюємо. Ну, я думаю, що все вийде, у нас ще багато ігор впереді.
Розкажи про свій гол, як вдалося побачити місце для того, щоб реалізувати цей момент.
Ми вибіжали дуже добре в контратаку, та я побачив вільний простір. Біжав, біжав, та в мене вже судороги на двох ногах ловили. Але добіжав, Ростік Тарануха дуже добре бив в дальній угол, але вратарь зловив, та я добив пусті ворота вже.
Я от, якщо говорити про початок матчу, ну було у вас доволі багато моментів, але при цьому не вдалося банально влучити в ворота. Власне, на твій погляд, в чому була проблема, чого не вистачало?
Ну, трошки реалізація у нас не дуже хороша, та ми над цим працюємо. У нас новий тренерський штаб, та ми над цим працюємо, щоб в кожній грі забивати, але ми, бачите, самі мало забиваємо, а зараз хоч два голи забили та перемогли, це дуже чудово.
Це просто у вас сьогодні два іменинники, то й два голи. До речі, от уже згадав нового тренера, як проходить адаптація особисто для тебе, чи багато треба запам'ятовувати нового, як взагалі тобі враження?
Враження дуже чудові, тренери дуже багато тактики нам предлагають, та ми робимо це. Дуже нова схема у нас, треба трішки привикнути до неї.